Навіть не думай просити нас знову скасувати свої плани. Ми чекали цього концерту Елтона Джона місяцями. Голос моєї матері рознісся луною по лікарняній палаті. Я сиділа ошелешена, стискаючи телефон тремтячими руками. Була різдвяна ніч у медичному центрі Лас-Вегаса. Лише я, мої дворічні двійнята Микола та Зоряна, які мирно грали у кутку, і медсестра на ім'я Марина, що перевіряла мої життєві показники. Біль у животі здавався нестерпним, наче хтось розривав мене зсередини, але байдужість у погляді моєї матері через екран відеодзвінка різала ще глибше. Мене звати Олена Коваль, мені тридцять три роки, і скільки себе пам'ятаю, я завжди була другорядною фігурою у своїй родині. Молодша сестра Вікторія завжди була їхньою гордістю, і щоб вона не зробила, батьки її обожнювали. А ось мене навіть не могли попросити доглянути за власними онуками, поки я лежала у лікарні, готуючись до термінової операції через ускладнення, спричинені смертю мого чоловіка півроку тому. Лікарі виявили внутрішню кровотечу, яку потрібно було негайно зупинити, але єдине, що турбувало моїх батьків, це квитки на концерт і святкування Різдва разом із Вікторією. Коли я, вичерпавши всі інші варіанти, звернулася до них по допомогу, відповідь батька вразила мене сильніше, ніж будь-який скальпель. Ти стаєш справжнім тягарем, Олено. Ми на пенсії і заслуговуємо на спокійне життя без твоїх постійних проблем. Протягом останніх трьох років я фінансово підтримувала своїх батьків після їхнього дострокового виходу на пенсію. Щомісяця без винятку я переказувала їм дві з половиною тисячі доларів, щоб допомогти з іпотекою та витратами. Навіть після смерті Романа я продовжувала це робити, вважаючи, що родина повинна підтримувати одне одного. Якою ж наївною я була. Мої сльози безшумно капали на лікарняну ковдру, поки Марина лагідно стиснула моє плече. У мене є подруга Софія, вона професійна няня і працює з дітьми, які пережили травматичний досвід. Дозволь, я їй подзвоню. Її турбота різко контрастувала з холодністю моїх батьків. Двійнята були ще надто малі, щоб зрозуміти, що відбувається. Вони вже втратили батька через аварію. А тепер, якщо щось піде не так під час операції, вони можуть втратити й мене. Ця думка лякала мене до глибини душі, але ще страшніше було б залишити їх тим, хто бачив у них лише тягар. І саме в цей момент, відчуваючи біль у всьому тілі і з розбитим серцем, я прийняла рішення. Так, будь ласка, подзвони їй, сказала я Марині. І цими словами я почала розривати отруйні зв'язки з тими, хто мене виростив, але ніколи по-справжньому не любив. Не хвилюйся про це зараз, сказала Марина. Давай зосередимося на підготовці до операції, але я хвилювалася. Думка про ті дві з половиною тисячі доларів, які я мала переказати батькам наступного тижня, не давала мені спокою. Ці гроші могли б піти на няню для дітей, на те, що справді було важливим.
Вперше за довгий час у мені загорілося щось схоже на інстинкт самозбереження, полум'я, яке згасло багато років тому. Коли Софія нарешті прибула, вона виявилася саме такою, як описувала Марина, професійною, теплою і здатною одразу знайти спільну мову з двійнятами. Поки медперсонал готував мене до операції, я прийняла остаточне рішення. «Маряно, можеш принести мій телефон ще раз?» – запитала я, відчуваючи, як руки ледь помітно тремтять. Я набрала два повідомлення. Перше в банк з проханням скасувати всі майбутні автоматичні перекази на рахунок батьків. Друге їм особисто. Я більше не буду вас фінансово підтримувати. Я та мої діти заслуговуємо на більше, ніж бути вашим запасним варіантом. Не зв'язуйтесь зі мною знову. Коли мене котили до операційної, серед болю та страху я відчула щось нове – полегшення. Операція минула успішно, але залишила мене слабшою, ніж я очікувала. Наступні п'ять днів я провела в лікарні, то впадаючи в непритомність, то приходячи до тями. Софія стала моїм рятівним колом, вона доглядала за двійнятами у палаті вдень і забирала їх додому на ніч. Одного разу, прокинувшись у більш-менш свідомому стані, я помітила телефон, який мерехтів від нових сповіщень. двадцять сім пропущених викликів і десятки повідомлень від батьків і Вікторії. Спочатку здивування, потім гнів, а далі відчайдушні прохання щодо їхньої іпотеки. Жодного слова про те, як пройшла моя операція чи чи все гаразд із дітьми. Останнє повідомлення від батька було особливо показовим. «Ти не можеш просто взяти і відрізати нас. Ми запланували круїз на наступний місяць, а квитки не підлягають поверненню». Повідомлення від Вікторії були іншими, у них звучала щира розгубленість. «Мама і тато сказали, що в тебе була якась незначна процедура. Що взагалі відбувається? Чому вони так переживають через гроші?» Я раптом усвідомила, батьки збрехали Вікторії, применшивши серйозність ситуації, щоб виправдати свою відмову допомогти. Не вагаючись, я надіслала їй повний виклад подій, хоч і була ще під дією знеболювальних. Відповідь не змусила себе чекати. «О Боже, Олено, я й гадки не мала, що це була екстрена операція. Вони сказали, що ти просто драматизуєш через звичайну перевірку. Якби я знала, я б доглянула за двійнятами. Пробач мене, я їй вірила». Вікторія не була злою, просто вона виросла в середовищі, де її привчили, що її бажання і потреби завжди на першому місці. Можливо, ця ситуація змусить її по-іншому подивитися на наших батьків. Коли мене виписали з лікарні, я вже чітко знала, що робити. По-перше, я офіційно найняла Софію на часткову зайнятість, щоб допомагала мені з дітьми під час відновлення. По-друге, я зв'язалася з юристом, щоб скласти заповіт, в якому призначала надійного друга опікуном дітей у разі непередбачених обставин.
Моєму батькові й матері в цьому списку місця не було. По-третє, я заблокувала номери батьків, залишивши тільки Вікторію в обмеженому доступі, щоб оцінити, наскільки її зміни справжні. Фінансово це було серйозним кроком. Щомісячні дві з половиною тисячі доларів, які я роками надсилала батькам, становили майже третину мого доходу як графічного дизайнера. Але тепер, коли цього тягаря не було, я могла дозволити собі якісний догляд за дітьми і навіть почати відновлювати заощадження, які вичерпалися після смерті Романа. Тієї ночі, лежачи у власному ліжку, слухаючи рівне дихання дітей у сусідній кімнаті, я відчувала цілу гаму емоцій: провина, підсвідома звичка сумніватися, чи правильно я роблю, ставлячи себе і дітей на перше місце. Страх, як я впораюся з відновленням і вихованням двійнят одночасно, але й щось нове – самоповага. Телефон знову сповістив про нове повідомлення. Я щойно влаштувала величезну сварку з мамою і татом через те, як вони з тобою обійшлися. Сьогодні переночую в готелі. Можемо поговорити завтра. Можливо, я все ж була не зовсім одна. Через два тижні після операції я поступово повертала сили. Шов ще болів при різких рухах, але я справлялася. Софія стала для мене справжнім порятунком. Щоранку вона приходила, щоб допомогти з двійнятами, поки я працювала з дому. На диво, мої клієнти з графічного дизайну поставилися з розумінням до мого обмеженого графіка, і я була вдячна за можливість працювати дистанційно та залишатися поруч із дітьми. Вікторія приходила двічі. Вона приносила корисну їжу і проводила час із Миколою та Зоряною. Спершу наші розмови були натягнутими, обережними, але поступово вона відкрилася і поділилася власним досвідом стосунків із батьками. Вони завжди змушували мене думати, що це ти сама віддаляєшся від родини, зізналася вона одного вечора, поки ми спостерігали, як діти граються. Я навіть не підозрювала, що це вони тебе відштовхували. Я почала бачити в ній щось нове, людину, яка все життя жила в тіні батьківських маніпуляцій і лише зараз починала це усвідомлювати. Я ще не була готова повністю їй довіряти, але цінувала її зусилля. І тут пролунав стук у двері, той самий, на який я вже давно чекала. Через вічко я побачила батьків. Мати нервово стискала свою дизайнерську сумочку, а батько стояв із схрещеними руками, на його обличчі застигло звичне невдоволення. Я завмерла, серце калатало, але зрештою я відчинила двері рівно настільки, щоб можна було говорити. «Що вам потрібно?» – запитала я на диво спокійним голосом. «Олено, люба, ми так хвилювалися», – почала мати солодким тоном, який одразу ж змусив мене насторожитися.
Ти не відповідала на дзвінки, і ми мусили переконатися, що з тобою та дітьми все гаразд. Ми в порядку, сухо відповіла я. Якщо це все, це не все, втрутився батько, злегка натискаючи на двері. Нам потрібно обговорити це безглузде фінансове питання. Банк повідомив нас про прострочення платежу за іпотекою, і нам довелося взяти гроші з наших заощаджень на круїз. Їхня нахабність просто вражала. Жодного слова про мій стан, жодного занепокоєння щодо онуків. Тільки гроші. Я вже сказала, що припинила вас підтримувати, відповіла я. І я це не зміню, але, доню, залементувала мати, її голос перейшов у високі ноти. Ми ж звикли до цих грошей. Ми скоригували своє життя, розраховуючи на твою допомогу. Моє зобов'язання, повторила я, ледь не розсміявшись. Я роками надсилала вам гроші з почуття провини й обов'язку, а ви навіть не змогли подбати про своїх онуків, поки я лежала на операційному столі. Обличчя батька потемніло. Це нечесно, Олено, сказав він. У нас були плани, плани, які для вас виявилися важливішими за безпеку моїх дітей, важливішими за моє життя. Мій голос задрижав від злості. Лікарі сказали, що я могла не вижити. Вам це взагалі цікаво? Відповіді не було. Ми просто припустилися однієї помилки, прошепотіла мати, намагаючись зробити драматичну паузу. Невже ти так нас покараєш? Це не покарання, мамо, я подивилася їй просто в очі. Це наслідки. Всю свою свідому молодість я прагнула вашого схвалення та підтримки. А коли я потребувала вас найбільше, ви обрали концерт Елтона Джона. Ми ж твої батьки, наполіг батько, в його голосі почулося звичне вимагання поваги. І я теж, мати, відповіла я холодно, і ніколи не поставлю своїх дітей на останнє місце, як ви зробили зі мною. У цей момент Зоряна вийшла в коридор, міцно стискаючи свою улюблену м'яку іграшку жирафу. Мати миттєво змінила тактику. «Ось моя дорогоцінна онучка», – промуркотіла вона, нахиляючись. Бабуся принесла подарунки. Зоряна невпевнено відступила назад і подивилася на мене, ніби запитуючи, чи все гаразд. «Вам варто піти», – тихо сказала я. «Якщо я колись буду готова до розмови, то сама вийду на зв'язок». Але ж, – почав батько, – гроші вас більше не стосуються, я закінчила, зачиняючи двері. Наступного ранку вони повернулися, цього разу з підкріпленням. Разом із ними прийшла Лідія, сестра моєї матері, яка завжди намагалася бути миротворцем у родині. «Олено, сонечко, будь розсудливою», – благала вона через двері, які я навіть не відчинила. «Твоїм батькам важко без твоєї допомоги. Вони десятиліттями самі справлялися зі своїми фінансами, поки я не почала їх підтримувати», – відповіла я, не виходячи. «Ми прийняли такі рішення, бо ти ж обіцяла нам допомагати», – додала мати.
Ми змушені були скасувати наш круїз і тепер ризикуємо втратити будинок. Зараз, коли я вже не була у тумані провини, їхні маніпуляції здавалися такими прозорими. Коли я взагалі обіцяла їх утримувати довічно, я просто хотіла тимчасово допомогти після їхнього виходу на пенсію, але якось це перетворилося на довічний обов'язок. Мамо, тату, я тільки-но пережила серйозну операцію і виховую двох маленьких дітей. Ця розмова закінчена, сказала я, йдучи геть, не реагуючи на їхні подальші благання. Пізніше того дня на мою пошту прийшов груповий лист від батька, адресований всій родині. У ньому він детально описав, як я нібито покинула їх у скрутний момент, після того, як вони принесли заради мене стільки жертв. Звісно, він ані словом не згадав, що вони відмовилися допомогти з онуками під час моєї екстреної операції, але вони не очікували реакції, яка послідувала. Мій двоюрідний брат Данило, який жив неподалік від батьків, відповів: «Дядьку Томас, а хіба ви не купили собі новий човен минулого місяця? І тітко Дарина не ви хизувалися новим діамантовим браслетом на День подяки?» Потім відгукнулися інші родичі, багато хто писав мені особисто, питаючи, що сталося насправді. Навіть Лідія подзвонила і сказала: «Я не знала, що ти була на екстреній операції, вони мені сказали, що ти просто драматизуєш». Вікторія вже остаточно перейшла на мій бік. Вона допомогла мені сформулювати єдину відповідь. Я перенесла екстрену операцію з ризиком для життя. Батьки відмовилися доглядати за онуками, бо у них були квитки на концерт. Тепер я зосереджуюсь на своєму відновленні та вихованні дітей. Підтримка, яку я отримала після цього, була приголомшливою. Дружина мого двоюрідного брата Данила привезла нам домашню їжу. Інша далека родичка, яку я майже не знала, запропонувала допомагати з дітьми кілька разів на тиждень безкоштовно. Вікторія почала проводити зі мною вихідні, не лише допомагала оговтатися після операції, а й знайомилася зі своїми племінниками. Але найбільшим сюрпризом стало те, що Марина з лікарні зв'язала мене з групою підтримки для молодих вдівців. Перше зібрання відбулося в Zoom, і вперше з дня смерті Романа я відчула, що мене дійсно розуміють. Ці люди пройшли той самий шлях, що й я, вони знали, як це – будувати життя заново після втрати. Тим часом фінансове становище моїх батьків стрімко погіршувалося. Виявилося, що вони жили значно вище своїх можливостей, повністю покладаючись на мою щомісячну допомогу, щоб утримувати звичний рівень комфорту, подорожі та дорогі покупки. Вікторія дізналася, що рік тому вони взяли другу іпотеку на будинок, щоб купити човен, розраховуючи, що я й далі покриватиму основні витрати. Вони брехали всім, сказала Вікторія, шокована тим, що побачила, коли допомагала їм розібратися з фінансами. Вони не жебраки, вони просто витрачають більше, ніж можуть собі дозволити.
Якби вони продали човен і відмовилися від відпочинкового будинку, все було б гаразд. Їхні дзвінки і повідомлення ставали дедалі більш відчайдушними, але з кожним днем їхня влада наді мною слабшала. Я почала будувати нове життя з нуля. Тепер воно базувалося не на обов'язку, а на взаємній підтримці. Місяць після операції трапився несподіваний поворот. Одного вечора Вікторія подзвонила, і в її голосі відчувалася суміш стурбованості і роздратування. «Вони в повній паніці», – сказала вона. «Банк дав їм шістдесят днів, щоб погасити заборгованість, інакше вони втратять будинок. Що з їхніми пенсійними заощадженнями?» – запитала я, похитуючи Зоряну на колінах, поки Микола мирно спав. Їх майже не залишилося, Вікторія зітхнула. Вони витратили частину на човен, а решту вклали в якусь сумнівну інвестицію, яку їм порадив татів знайомий з гольф-клубу. Втратили майже все. Я не кажу, що ти повинна їм допомогти, додала вона після паузи. Але ти маєш знати, тієї ночі я отримала ще одне повідомлення від матері, і воно було напрочуд відвертим. Ми ніколи не думали, що ти справді нас кинеш. Ми думали, ти просто злишся і знову почнеш надсилати гроші за кілька тижнів. Їхня впевненість у тому, що мої кордони – лише порожні слова, розлютила мене. Вони так і не навчилися мене поважати. Роки я ставила їхні потреби вище за свої, мирилася з їхнім ставленням, але вони так і не сприймали мене серйозно. А тим часом моє життя кардинально змінювалося. Група підтримки стала для мене порятунком. Вона з'єднала мене з людьми, які справді розуміли мою ситуацію. Саме там я познайомилася з Ларисою, рієлторкою, яка два роки тому втратила чоловіка через рак, залишившись із трирічним сином. Вона допомогла мені побачити варіанти, яких я раніше навіть не розглядала. Наприклад, продати свою маленьку квартиру та використати ці кошти, щоб переїхати в більш доступний район із кращими можливостями для дітей. Я також почала маленький бізнес, створюючи меморіальні вебсайти. Ідею мені підказав сайт, який я колись зробила для Романа. Кілька людей із групи підтримки замовили у мене такі сторінки, і через сарафанне радіо новини про мою роботу швидко поширилися. Вперше з моменту втрати чоловіка я відчула, що в моєму житті з'являється не просто боротьба за виживання, а справжня мета. На цьому тлі падіння моїх батьків ставало все більш очевидним. Через кілька тижнів вони з'явилися в мене вдома без попередження, цього разу озброєні детальною таблицею своїх боргів. Нам потрібно чотирнадцять тисяч доларів, щоб погасити борг за іпотекою і не втратити будинок, пояснив батько, намагаючись звучати впевнено, але в його голосі відчувалася безвихідь. Я впустила їх не з почуття обов'язку, а тому, що мені було цікаво подивитися, як вони пояснюватимуть свої дії тепер, коли реальність їх наздогнала.
Чому б вам не продати човен? Запитала я, жестом запрошуючи сісти за стіл. Це буде збитково, пробурмотів батько. А відпочинковий будинок ми пробували, але ринок зараз жахливий, швидко додала мати. До того ж, це наші пенсійні радощі, я ледь стримала сміх. Радощі, які вам не по кишені. З твоєю допомогою ми могли б собі їх дозволити. Голос батька став жорсткішим. Це найменше, що ти можеш зробити після всього, що ми для тебе зробили. Я подивилася на нього і ледь чутно запитала: і що ж ви для мене зробили? У цей момент у кімнату зайшли Микола і Зоряна. Син тягнув за собою улюблену машинку, а донька весело бурмотіла собі під ніс. Лице матері змінилося в одну мить. «Ось наші дорогоцінні онуки», – захоплено вигукнула вона, простягаючи руки до Зоряни. Але та відступила і сховалася за моїми ногами. «Вони вас не знають», – тихо сказала я. «Ви бачили їх всього кілька разів у житті. Це був ваш вибір, це нечесно», – обурився батько. «Ми зайняті люди, занадто зайняті для своїх онуків. Занадто зайняті, щоб допомогти мені в лікарні, але не надто зайняті, щоб просити у мене гроші». Я зітхнула і подивилася їм у вічі. «Я втратила чоловіка», – мовила я рівним голосом. «Мої діти втратили батька. Ми вижили, ви теж переживете». Їхні очі наповнилися розпачем, але мені вже було байдуже. Минуло три місяці після моєї операції, і мої батьки нарешті зіткнулися з наслідками своїх рішень. Вони були змушені продати будинок, щоб уникнути банкрутства. Вікторія тримала мене в курсі їхніх справ, хоча я намагалася зберігати дистанцію. Вони переїхали до невеликої квартири, яка була значно скромнішою за їхній колишній маєток біля озера. Батько неохоче продав свій човен за значно нижчу ціну, ніж сподівався, а їхній відпочинковий будинок довелося віддати за копійки. «Ти не повіриш, але вони всім розповідають, що це ти винна у їхніх фінансових проблемах», повідомила Вікторія під час одного зі своїх візитів. «Вони переконують кожного, хто готовий слухати, що ти їх покинула, хоча сама ж обіцяла підтримку до кінця їхнього життя». Я лише знизала плечима. «Нехай говорять», – відповіла я, відчуваючи несподівану байдужість. Правда все одно очевидна, і дійсно, коли інші родичі дізналися про справжній стан речей, більшість стала на мій бік. Навіть сестра мого батька, яка раніше завжди підтримувала його в суперечках, зателефонувала мені, щоб висловити свою підтримку. Після того, як вона почула про їхню відмову допомогти під час моєї екстреної операції, її ставлення до них різко змінилося. Тим часом у моєму житті почалися справжні зміни. Завдяки Ларисі, яку я познайомила в групі підтримки, мені вдалося знайти і придбати невеликий, затишний будинок у хорошому сімейному районі. Іпотечні платежі були навіть меншими, ніж оренда моєї старої квартири. Найважливіше, у Миколи та Зоряни вперше в житті з'явилося власне подвір'я, де вони могли гратися.
Мій бізнес зі створення меморіальних сайтів зростав, і я поступово скорочувала кількість замовлень у сфері графічного дизайну, зосереджуючись на роботі, яка приносила мені справжнє задоволення. Софія продовжувала приходити три рази на тиждень, допомагаючи з доглядом за дітьми, а я налаштувала свій графік так, щоб проводити з ними більше часу. А найголовніше, я більше не почувалася самотньою. Сусіди приносили нам домашню їжу, група підтримки організовувала ігрові зустрічі для дітей. Вікторія, яка раніше була моєю суперницею за батьківську увагу, стала для мене справжньою сестрою. Навіть Марина з лікарні час від часу заходила в гості разом зі своїми дітьми. Я втратила чоловіка, я розірвала зв'язки з батьками, але чомусь тепер відчувала себе менш самотньою, ніж будь-коли. Минуло півроку після операції, коли я отримала листа. Справжній, написаний від руки лист від матері. Я майже викинула його, навіть не відкриваючи. Але цікавість узяла гору. Те, що я побачила всередині, було чимось абсолютно несподіваним, щире вибачення. Я мала час обдумати свою поведінку, писала вона. Спостерігаючи, як ти будуєш своє життя без нашої допомоги, я змушена була визнати деякі болючі істини. Я заздрила твоїй незалежності, твоїй силі. Я відчувала образу, що ти не потребувала мене так, як я колись потребувала свою матір. Але тепер я розумію, ти справді потребувала мене, просто не в тому вигляді, в якому я була готова бути поруч. Коли ти попросила нас доглянути за дітьми під час твоєї операції, це був крик про допомогу, і ми тебе підвели. Пробач, далі вона розповідала, що вони повністю переглянули свої фінанси. Батько влаштувався на неповний робочий день у місцевий будівельний магазин. Вони продали більшість своїх розкішних речей і вперше за багато років жили скромно. Вона не просила грошей, навіть не вимагала прощення, лише хотіла, щоб я почула її вибачення. Я показала лист Вікторії. Вони вже кілька тижнів говорили, що хочуть написати тобі, сказала вона. Батько спершу був проти, але, здається, після його проблем із серцем він почав дивитися на все інакше. Я напружилася, що з ним сталося. Нічого серйозного, просто високий тиск і болі в грудях, але це його налякало. Він тепер приймає ліки і нарешті слухається лікарів, пояснила вона. Мені здається, що страх смерті трохи його змінив. Я не була готова одразу відповідати на цей лист. Мені потрібно було осмислити свої емоції. Це було справжнє каяття чи лише нова спроба маніпуляції? Чи справді вони змінилися, чи просто адаптувалися до обставин? Тієї ночі я вперше за довгий час переглянула старі сімейні фотографії. За усмішками на знімках я побачила те, чого раніше не помічала. Мої батьки завжди грали ролі, ідеальні батько та мати, коли це було зручно для них. Минув рік після операції, коли я нарешті погодилася зустрітися з ними. Ми домовилися про нейтральне місце, тиху кав'ярню неподалік від мого будинку.
Коли вони зайшли, я ледь впізнала їх. Батько здавався меншим, ніби його постава вже не була такою владною. Мати відмовилася від дорогого одягу, тепер вона носила прості й практичні речі. Микола і Зоряна залишилися з Вікторією, бо я ще не була готова до повноцінної сімейної зустрічі. Спершу ми просто мовчки сиділи, а потім сталося щось несподіване, батько заплакав. Я був жахливим батьком, його голос здригнувся, і ще гіршим дідом. Я не очікую, що ти пробачиш нас, але хочу, щоб ти знала, я усвідомив, наскільки ми були егоїстичними. Мати простягнула руку до моєї, але не торкнулася. Ми ходимо на сімейну терапію, тихо сказала вона. Це була ідея Вікторії. Спочатку ми опиралися, але вона справді допомогла нам змінитися. Я не поспішала прощати їх чи давати порожні обіцянки. Замість цього я просто показала їм фото дітей і розповіла про наше нове життя. Вони слухали без перебивань, вперше в житті не робили розмову про себе. Коли ми прощалися, батько запитав, чи є шанс, що ми зможемо коли-небудь побачити своїх онуків. Я відповіла після довгої паузи. Це залежить не від ваших слів, а від ваших вчинків. Якщо ви справді змінитеся, можемо почати з коротких зустрічей. Але майте на увазі, мої діти будуть спілкуватися тільки з тими, хто поважає їхню матір. І вперше за багато років я почувалася спокійною. Я більше не шукала схвалення, я встановила межі і більше не дозволю їх порушувати.